АНТИБЛІЦ – це рубрика, в якій ми відповідаємо на питання або невірно, або смішно. Я бачу, підготовлена. А, назви, будь ласка, е, першу асоціацію з фразою «команда команд».
Це хаос. Команда команд – це хаос, концепція, яка е, мені навіть важко уявити, про що це.
Mm. Клас. Е, для чого потрібен менеджер?
Щоб заваджати. В основному правильно спрацьовані команди, якщо ми почитаємо Scrum, то менеджер лише заважає. Я свято та переконаний, що менеджерів треба забирати з проєктів, і все буде добре.
Яка найнепотрібніша роль в команді?
Тестувальники, вони однозначно...
Я чомусь думала, що девелопери.
Девелопери, вони потрібні, щоб створювати щось, а далі, ну, тестувати, я думаю, що це не потрібно. Я...
Ну, дійсно, вже кінцеві користувачі тестують.
Так.
Дякую за те, що ти приділив нам час. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня!